Гуманітарний скандал триває. Ми розповідали, як бійці добровільчих батальйонів із новоспеченими нардепами не пустили на Донбас вантажівок із допомогою від фонду Рината Ахметова. Заявили, в машинах не харчі, а речі для сепаратистів. Караван завернули. Сьогодні в Дніпропетровську його перевіряли. У хурах знайшли лише продукти.
Фонд розвитку країни замовник и благополучатель а, Мариупольский союз молодежи. Груз едет в Донецк на улицу Челюскинцев, дом сто восемьдесят девять. Здесь находятся макароны «Слобода», фасовка. Вы можете посмотреть.
Представники фонду відкривають хуру за хурою і в присутності працівників О Б С Є показують документи на харчі.
Ну, собственно, вот то, что она в палет. Товарно-транспортная накладная. Хорошо, хорошо. А, макароны восемнадцать тонн. Исключительно продуктовые наборы.
Одначе колишні бійці, а нині нардепи, стоять на своєму. Ваговиків із гуманітаркою від фонду Ахметова на окуповані території все одно не пустять. Мовляв, категорично не вірять, що ці продукти потраплять до мирних жителів.
Завантажуються фури продовольствами, декларується зовсім не цей товар, який потрібно, і везеться на окуповані території. Потім це все дається під охорону бойовиків, і потім це все реалізовується в магазинах. Зі свідчень жителів, які зараз проживають на окупованих територіях, а саме в Донецьку, вони кажуть, що ніякої допомоги ніколи вони не отримували.
А почему наши государственные конвои с гуманитарной помощью отклоняются, то есть их не принимают террористы? Проходит гуманитарная помощь от господина Ахметова. Под чьим присмотром происходит раздача всего этого?
Раніше на окуповані території фонд Ахметова відправив загалом понад одинадцять тисяч тонн допомоги. За інформацією волонтерів, по той бік фронту люди дедалі частіше помирають не від обстрілів, а від недоїдання.